Клятий комар, сонце світить, сліпить, сльозу вишибає, але не гріє, бо вже осінь. Та по обіді воно буде шмалити нещадно. А зараз мова піде просто про кіно і пресу. Ну, кіно без реклами – це вже не зовсім кіно. Тому важливе місце займає писана чи друкована реклама. Ну, друкована – це, звісно, річ. В друкарні віддруковано, там і фотознімки, і малюнки, і красивий текст. А ось для того, щоб в далеких селах, куди вже афіш не вистачає, кіномеханіки пишуть, так би мовити, назви фільмів на безіменках. Це така, такий аркуш паперу. В друкарні тільки віддруковані слова «кіно» у приміщенні. Сам заповнюєш, наприклад, у приміщенні клубу села Пушкарівка. Внизу початок О, о двадцятій, допустимо, годині. І ще кіномеханіки саме писали. Ц Б двадцять копійок. Ну, ціна білета. Українською ж не напишеш Ц К, бо Ц К це є Ц К, це дуже високо. Тому Ц Б двадцять копійок, а для дітей п'ять. А що вони писали? <laughs> Бувало, більшістю своєю писали грамотно, а то не зовсім. От, наприклад, що означає афіша з написом «Фактома номер три»? Це «Фантомас», третя серія. <laughs> Ну, третя серія називалася «Фантомас проти Скотланд-Ярду». «Вовка устроїлся». Це назва фільму «Ловко устроїлся». Або «Он убивать не хотел». Он убивать не хотел. Ну, ще писали «Недойная старая дама». Фільм «Недостойная старая дама». Е, та багато що писали. От, наприклад, даже наш Анатолій Грінченко, Толік, Фантомас. Я з ним працював, було. В Супрунівці написав «Ні слова о футболі». Або ще е, на фільм «Комісар поліції Малиш». Верніше, він написав «Комісар поліції Малиш», а може Малиш. А насправді фільм називається «Комісар поліції і Малиш». А то ще якийсь Анатолій Іванович. Ой, не знаю його по батькові як.
Толік Грінченко. Е, крутив з моїм кумом Володією Котовим в Андріївці кіно вечорами в клубі. Володі подобалося, приїдуть крутити. Клуб, неподалік ферма і навозом пахне. Володі це так дуже подобалося, бо він любив село. А завклуб в цей час траву косить біля клуба, порядкової території. Та й каже: хлопці, а що це ви таке, що воно у вас за робота оце кіно крутити? Ось давайте я вам візьму в полі там гектар буряків або ще що, будете полоти і гроші заробляти. А Фантомас і каже йому: я тобі щас сам лучше гроші дам, іди ти їх поли. І просить його: слухай, ми отоді-то й тоді-то привеземо гарне кіно, так ти його хорошо прорекламуй. І от приїжджають хлопці крутити кіно, дивляться, а на афіші написано назва фільму, там початок, ціна квитка і допис такий: прийдеш, не пожалкуєш. От, хорошо прорекламував. Ну, що про рекламу? Хорошо у нас художник працював, Гриша Стреляний у Колесі, афіші малював. Ой, мені дуже подобалося. Або взяти мене. Любив я писати афіші, і коли крутили з Вовою Котовим і Толіком Грінченком на літньому кіномайданчику Радгоспу Шевченка, там ото я афіші любив писати. А ще коли вже я працював, підробляв в літньому кінотеатрі «Факел», там теж писав афіші, навіть мальованок однажды якось зробив на фільм «Руслан і Людмила». Ну, мальована невелика, на цій же ж самій безіменці. Ну, із-за того, що я любив назви такі мені незрозумілі, чим дужче назва незрозуміла, тим мені фільм казався, ух ти. І от фільм «Байджу Бавра». Ух, як загадково це слово звучить. Байджу Бавра, індійське. В ті часи я його не бачив. Але потім дай думаю, подивлюсь його в інтернеті. Набираю, а набираю невірно. Байджу Бавра, ось, писар пише, ще й малює, так би мовити. Воно мені поправило, пише Байджу Бавра, видало цей фільм. Я його дивився, люблю індійські фільми. Ну, це фільм скучнотіще, поганий. Байджу Бавра, думав, це вона, це хлопець про співака, погано співає. Ні, він, може, хорошо співає, але пісні там чомусь самі сумні такі видавали. Або ще йду, дивлюся, в кінотеатрі пишеться.
Як я прочитав «Золотой теленок». Ух ти, назва. Ух. А потім в газеті читаю, в «Зорі Полтавщині» в кінотеатрі «Комсомолець» демонструється фільм «Золоте теля». Я, золотой теленок, золотой теленок. А ще взяти фільм «Женитьба Бальзамінова». Ну, звісно ж, що я неправильно його прочитав. Я прочитав «Женитьба Бальзамінова». Я думав, це про жінку якусь фамілії Бальзамінова, а звати Женітьба. До речі, а чи знаєте ви, чому називається фільм грузинський «Лурджа Магдани»? Теж назва така, що аж хочеться в кіно піти. Лурджа Магдани. Щось загадкове. Оказується, жила бабуся, наймення Лурджа. А в неї був ослік, наймення. Ні, верній, осліка звали Лурджа, а бабусю Магдана. І фільм називався «Лурджа Магдани». Ну, багато ще я невірно е, читав наш фільм, що мені дуже подобалося, а не так, як воно звучало насправді. Або взяти пресу. Пресу ж. Про пресу я забув. Мені давно хотілося якось так ото який-небудь свій знімок надрукувати, щоб в газеті писалося «Фото М. Хоменка». Ну, траплялося таке. В «Зорі Полтавщини» якось е, надрукували фотознімок, там у нас актори були Сергій Свєшніков, Ніна Реус, по-моєму, ще Сергій Іванов. Е, вони втрьох зняті. Стаття Л. Балабанової, працівниці метод кабінету управління кінофікації, і мій фотознімок було надруковано. Фото М. Хоменка. О, це така була гордість, що надрукували цей знімок. А то якось приходить мені гонорар із республіканської газети «На екранах України». Гонорар. За що? Я нічого не писав. Комарі. Сонце. Тінь і комарі. Нічого ж не писав і прийшов гонорар. Читаю за таке-то, е, такий-то місяць. Листаю газету, листаю, листаю. Коли дивлюся. Статейка і фотографія, і підписано. Фото Алли Хаменко. Не Хоменко, а Хаменко. В газеті ж помилилися, так як же вони вийшли на мене? Потім я докумкав. В цій же газеті часто друкували кіновікторини, і я на них давав відповіді. А в бухгалтерії там щось переплутали, знайшли мою адресу з, з кіновікторини і мені гонорар прислали. Ну, я пішов, цю квитанцію на поштове відділення чесно віддав.
Вони, напевно, ж дівчині там повернули. А я думаю, а чому б тепер мені не друкуватися в цій газеті? І давай писати. Невеличкі такі помітки. От в кінотеатрі, допустим, Полтава. Виступають актори Станіслав Чекан та Тетяна Конікова. Т Т Т, Т Т. Там було показано художній фільм «Майська ніч» або «Утоплена» та документальну стрічку «Спогад про ярмарок». Ну, мається на увазі Сорочинський ярмарок. Або про прем'єру в Колосі якогось там фільма, в тому кінотеатрі, де я працював. Сфотографував Сашу Білкова за кінопроектором, теж про нього там підпис зробив такий невеличкий, але в газеті вже надрукували текст і фото М. Хоменка. Ой-ой-ой, як приємно. Актрису Клару Лучко знімав, теж надрукували. І, от, наприклад, за Клару, Клару Лучко мені вислали гонорар вісім карбованців, двадцять копійок. Ну, працівників преси я люблю. Хоча сам би не зміг працювати, мені хотілося, але як згадав, та й в кіно знімати десь професійно теж ні. Оце я люблю на любительській основі. Писати заметочки, там любительське кіно, як оце знімати, а професійно ні, тому що це командировки, відрядження. А я цього не люблю. Або в пресі такі імена звучали. Василій Песков, Тимофей Баженов, Майя Скоріхіна, полтавські наші Федір Гірченко, Олександр Пасічник, Петро, по-моєму, Кекало, Валерій Черкас, Микола Безнос. Мені подобалося читати ці прізвища. Гарно, мабуть, працювалося хлопцям у пресі і в кіно. Хто вже помер, а хто ще й досі працює. Костянтин Бобрищев, наприклад, у вечірній Полтаві дописи робив. Ну, мабуть, все, щоб не заважати вам, не втрачати ваш дорогоцінний час. На цьому, мабуть, я і зупинюся. Ходіть у кіно, але кіно вже не те. От раніше було плівкове кіно. Так то кіно. А тепер воно може і якісніше, і звук сочний, стереофонічний, IMAX взагалі. Ще фільми стереоскопічні, голографічні не вийшло. В общем, кіно – це моє життя. Дякую за увагу.
Вставши оце з стільця, та й ще собі згадав, <laughs> як мій кум Володя, тоді ще товариш, з яким ми крутили кіно на літньому кіномайданчику радгоспу Шевченка, написав афішу «Едгард і Крістіна». Ну, тут помилково, в кінці «Д» літеру не треба писати. Зайшов у тінь, е, вийду на сонце. Бо тут прохолодно. Або ще в щоденнику якось Володя писав, там було плани на літо, прочитати такі-то книги, подивитися якийсь фільм, і він собі запланував подивитися фільм «Весілля з посагом», «Свадьба з приданим». Ну, він <laughs> написав помилка, сваба. Ну, пропустив. Тут е, ще треба подумати, що він пропустив, які літери. Ми тоді по-русски свадьба, значить він не дописав свадьба з приданим, де і м'який знак. Ну, скоріше всього, він мав на увазі там літеру «й», тому що ми на весілля казали тоді свайба. <laughs> Свайба з приданим. Ще один кіномеханік на безіменці написав, так би мовити, однією строкою, одним рядком. Кіно індійське «Ти моє життя» в двох серіях. <laughs> Не то, що там кіно вже написано, великими літерами треба. Ти моя жизнь. Дві серії. <laughs> Це без сорок копійок. Та ні, поїхав я таки додому. Пора. Ось тут валяється череп. Чи що воно? Так, так. Череп якоїсь тварини. Еге. <laughs> Треба тікати звідси своїм велосипедом, а то ще мене вовки тут загризуть, як ту корову. І ще згадав, як приходжу, бувало, на поштове відділення отримувати гонорар. А начальниця пошти мені його видавала, і там одний з листонож каже, та це він писульки в газети пише і отримує гроші. Ну все, досить. Кінець.
Набрехав, іще не все. Їм банана. Згадалася пісня «Здравствуй, мальчик бананан» у фільмі Сергія Соловйова «Асса». Все. Дякую за увагу.